Вітаю! Сьогодні, як я і обіцяла, буде перше навчальне відео. Тема сьогоднішнього відео – артикуляційна гімнастика. Ми з вами розберемо поняття артикуляційної гімнастики, вправи, які відносяться до артикуляційної гімнастики, також органи мовного апарату, які відносяться до органів артикуляції. Також розберемо з вами причини, чому можуть не виходити ті чи інші артикуляційні пози. А також в кінці буде бонус, але про це пізніше. Перше, взагалі, що таке артикуляційна гімнастика? Артикуляційна гімнастика – це система вправ, яка спрямована на розвиток органів мовного апарату. Взагалі до органів мовного апарату відносяться верхня щелепа, нижня щелепа, губи, зуби, тверде піднебіння та м'яке піднебіння. Тобто загалом 6 органів артикуляційного апарату. Далі ми з вами розберемо взагалі для чого, в принципі, потрібна артикуляційна гімнастика. Вона потрібна для покращення, в принципі, мовлення як взагалі, також для покращення дикції, тобто то, як ми з вами розмовляємо, як ми з вами себе позиціонуємо, бо ми представляємо себе в світ саме завдяки мовленню. І те, як ми звучимо, дуже важливо, бо так нас сприймають оточуючі. І так, я вам зараз покажу вправи на артикуляцію. Перша вправа – це парканчик, трубочка. Ми робимо кожну позу по 5 секунд, почергово. Перше, парканчик. Тримаємо 5 секунд. Для цього ми зводимо верхню і нижню щелепу разом. В нас напружені тільки щелепи, губи і щоки в нас розслаблені. Це виглядає так. І тримаємо ось таку позу 5 секунд. Наступна вправа трубочка. Ми зводимо верхню і нижню губу, такий як тьомчик, поцілунок. І також тримаємо, губи в нас витягнуті вперед, в трубочку, і також тримаємо 5 секунд. Знову парканчик. І знову трубочка. Є. Наступна вправа годинник. Ми висуваємо язика і кінчиком торкаємося спочатку лівого боку губ, потім правого.
Важливо, щоб при цій вправі у вас був напружений тільки язик, те ж саме щоки і губи в нас не напружуються. Підборіддя в нас теж максимально розслаблене. Третє, ми тягнемо кінчик язика до кінчика носа і також тримаємо в статичній позі 5 секунд. Статична поза – це поза без руху. Тепер тягнемо кінчиком язика до підборіддя. Знову до носа, знову вниз до підборіддя. Є. Тепер наступна вправа – це вправа грибочок. Для цього ми відкриваємо широко рота, піднімаємо язик до твердого піднебіння, догори. Спинкою. Спинка – це зовнішня сторона язика, верхня. Розплющуємо його під піднебінням. Кінчик язика торкається зубів і тримаємо 5 секунд. Можете робити від 5 секунд до 15 секунд, поки не починаю тут боліти щелепа. Якщо тут починає боліти щелепа, ми вправу закінчуємо. Головне при таких вправах, щоб не було у вас додаткової якоїсь болі або дискомфортних відчуттів. Тобто ви повинні відчувати тільки органи артикуляційного апарату. Якщо ви відчуваєте, що десь у вас стріляє, або десь у вас тягне, наприклад, тут щелепа, значить вправу ми закінчуємо. Ми себе не насилуємо, ми все робимо в розслабленому стані. Далі, наступна вправа – це у нас вправа конячка. Дуже схожа позиція за ту, яка вже в нас була, але ми додаємо відштовхування язика від піднебіння. Ось так це виглядає. Ще ця позиція, як можна назвати, щелкунчик, так? Бо в нас нижня щелепа уходить вниз завдяки тому, що ми відштовхуємося від піднебіння язиком. І додаємо звук, цокаючи. Те ж саме, але в позиції трубочки. Ще раз в позиції посмішки. І ще раз в позиції трубочки. Ще раз посмішка. І ще раз трубочка.
І ще одна вправа, яку я вам покажу, називається м'яч. Дивіться, ми кінчиком язика вдавлюємо в щоку зсередини, а з зовнішньої сторони пальцем давимо на язик. Тобто ми викликаємо таким чином супротив. Тепер вправо. Тепер знову вліву. Знову вправо. Знову вліву. Знову вправо. Знову вліву. Угу. Тепер ми робимо таку невеличку вправу для розслаблення, в принципі, м'язів язика і всіх м'язів, які в нас були задіяні в наших вправах, органів артикуляційного апарату, щоб їх розслабити. Робимо ось таку вправу. Дивіться, при правильному виконанні цієї вправи у вас повинно в носі так щипати. А тут у нас визивається такий як ток. От якщо ви будете фіксуватися на тому, що ви чуєте, у вас повинно йти від звука Т, а коли ви робите саму вправу, звук Б, тобто такий ТБ перехід від звука Т до Б, ТБ. Так. І остання вправа, ми висовуємо язик вперед і кусаємо його від спинки до кінчика. І назад від кінчика до спинки. Ще раз від спинки до кінчика. Від кінчика до спинки. Дивіться, це, в принципі, основні вправи артикуляційні, які ви можете робити кожного дня. Нагадую, що кожна позиція тримається десь приблизно 5 секунд. Тобто ми їх можемо міняти, як ми міняли на початку, парканчик, трубочка, парканчик, трубочка. В принципі, все одно, в якій послідовності ви їх будете робити. Але якщо протягом дня ви будете робити ці вправи, ви побачите, як згодом у вас покращиться дикція. І, в принципі, вам буде легше робити ці вправи. І ви будете чути, що, наприклад, ви щось почали вимовляти чіткіше.
І тепер бонус, який я обіцяла в кінці відео. В чому суть бонуса? Ми набираємо воздух носом, видихаємо ротом. Також хочу зауважити, що ця вправа підійде для тих, хто чітко вимовляє звук Р. Дивіться, для тих, хто звук Р не вимовляє, нічого страшного, якщо він у вас буде нечіткий, або якщо він у вас буде ну, трошки не такий, як ви хочете, це не страшно. Тут, в принципі, зараз не на сам звук йде на посилення, а саме на тривалість того, як довго ми можемо його тримати. Дивіться, ще такий важливий момент. Завжди в мовленні, завжди всі звуки ми вимовляємо на видосі. На видосі саме ротом, це важливо. Видихаємо ми повітря носом, видихаємо ми ротом і завжди на видосі ми вимовляємо будь-який звук в нашому мовленні. Робимо вдих. І на видихі ричимо, і на пальцях рахуємо, скільки ми протримаємось. Я вас попрошу в коментарях написати, хто скільки секунд протримався. Якщо незручно на пальцях, ви можете поставити собі таймер або секундомер. Дивіться, у мене 20 секунд вийшло, але к 20 секунді, десь з 15 до 20 вже було складно. Що ще важливо, коли ви цей звук вимовляєте, ви повітря не набираєте додатково. Тобто все це повітря, яке ви взяли носом, і це все звук вимовляється на одному видосі. Для чистоти експеримента ми зараз не будемо додавати ще додаткового повітря, його вдихати, щоб у вас не було насильницьких таких, знаєте, що ви задихаєтесь вже, якщо ви відчуваєте, що вже взагалі складно, краще зупиняйтеся. Оці насильницькі набирання повітря не потрібні. Це важливо. Дякую за увагу.